Аби перемогти на президентських виборах 2015 року, опозиція повинна висунути одну кандидатуру. Так принаймні заявляє Юрій Луценко. 28 серпня у Хмельницькому громадські діячі, активісти мали можливість поспілкуватися з екс-міністром внутрішніх справ, котрий очолив громадську ініціативу «Третя українська республіка».
Ми говоримо українцям про необхідність думати не стільки над прізвищем нового президента, скільки над новим фундаментом нової країни. Ми глибоко переконані, що перед тим, як кандидати в президенти від опозиції поїдуть до людей, вони мають пред'явити людям рішення про єдиного кандидата в президенти.
Нині Юрій Луценко закликає українців долучитися до модернізації країни, тож до лав Третьої української республіки можуть доєднатися усі бажаючі. А основною справою опозиції сьогодні політик називає узгодження єдиного кандидата на найвищий пост в країні. Проте сам екс-міністр внутрішніх справ наміру боротися за президентське крісло не має.
І політичний спектр, і опозиційний демократичний спектр не вичерпується тільки трьома партіями, які прийшли до парламенту. Ми вважаємо, що їм треба надати саму широку підтримку, і ми тому хочемо свої сили до цього прикласти.
За словами Юрія Луценка, сьогодні у Третій Українській Республіці йде активна інтелектуальна робота над планом зміни країни. Також члени громадської ініціативи наголошують на необхідності зміни системи судочинства в державі. Як кажуть екс-міністр та його соратники, основна їх мета – це допомогти опозиції знайти консенсус, адже якщо опозиціонери на майбутніх президентських виборах не висунуть єдиного узгодженого кандидата, це означатиме, що вони не спроможні домовлятися між собою.
Ми вважаємо, що арифметика в бюлетенях, переможна для кандидата від опозиції, спрацює лише тоді, коли буде переможна арифметика людей на вулицях, людей, котрі вийдуть захищати свій вибір, свою перемогу над нинішньою владою. Ми впевнені, що сьогодні найбільший потенціал змін лежить в формально позапартійному суспільстві, яке тим не менше категорично проти діючої влади.
Також громадські діячі наголошують, що проєвропейський курс держави потрібно захищати не лише політикам, а й простим громадянам.